Привіт усім, хто мене знає і з ким будемо знайомі. Мене звати Андрій Єрмолов. Разом з засновником клубу «Рок-Січ» Геннадієм Коняєвим ми створили проєкт Rock Victory of Ukraine на ютуб-каналі «Рок-Січ», щоб об'єднати музику, волонтерство та підтримку наших захисників. Коли почалася війна, з'явилася проста думка – створити ютуб-канал, запросити музикантів і збирати гроші на наших захисників. Так народився на каналі «Рок-Січ» проєкт Rock Victory of Ukraine. Спільнота, де музика стає допомогою. З перших днів ми проводимо стріми наживо, і кожен етер – це збір для потреб військових. Ми віримо, що навіть маленький донат може врятувати життя, і це спрацювало.
Доброго вечора, хто нас бачить, цікаві гості, хлопці з гурту «Цвях».
Гурт «Медовий полин» для вас.
Дуже шановний гість, це гітарист гурту «Мотанка» Анатолій Жалнин.
Нагадаю, що ми робимо збір для сто двадцять восьмої окремої гірничо-штурмової Закарпатської бригади. Першими, кому ми допомагали, стали бійці сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. І отже до нас долучаються наші гості. А це у нас сьогодні на стрімі Дізель!
Buongiorno! О, Піпа, привіт!
Вітаємо вас всіх! Так. І зараз я по-швидкому представлю наших гостей. Саме, ну, гість нашої програми – це легендарний Олександр Піпа, засновник, засновник багатьох гуртів. Ну, а всі краще всього знають по воплям Відоплясова, Борщ і Атрактор. Так, наші аксакали, які з нами з самого початку, це Андрій Підгайний, місто Дніпро, гурт «Ітоки Crazy Lady». Ну і теж старожил українського року Сергій Сеня Присяжний, гурт «Моторола», який стабільно в ньому грає. І...
Вже старожил, да.
Так. І е, один з нових наших учасників Константин Дунець. Ну, з Костю ви вже теж побачили.
О, Костя, привіт!
Завдяки донатам ми придбали та передали генератори, дрони, старлінки, автівки, сотні інших речей, які реально рятують життя на передовій. Дмитро, добрий вечір, гурт «Вій».
«Розум зник», гурт, який грає авторський матеріал.
Угу.
Перша його назва «Розум зник», яка і, мабуть, остання.
Я хочу нагадати, що ми робимо стріми не просто так, а роб-, збираємо для хлопців на сто двадцять восьму окрему гі-, гірсько-штурмову Закарпатську бригаду. Взяли на себе відповідальність щомісяця забезпечувати працездатність старлінків.
Аукціони, квитки, якось ми збираємо, воно все хоч принаймні виглядає як, як концерт і цивільне таке, знаєш, життя. Ну, схоже на, схоже на мирне життя.
Зустрічайте, у нас сьогодні гурт
Гурт Єлька.
Єлька.
<laughs>
Єлька.
Привіт, привіт.
Ще один наш напрямок потужної допомоги – три де друк. Одного разу до нас на стрім завітав славнозвісний майор Чорнобай.
Друкармия — это
Э, внутриукраинский сервис, который позволяет максимально комфортно подключиться к процессу помощи фронту. Да, наша э, э, как бы core, э, коренева технология — это три дэ-печать. Потому что так нам повезло на самом деле очень сильно, что к моменту полномасштабки три дэ-принтеры уже доросли до такого уровня, когда это не нужно, знаешь, там быть каких-то супер техником, инженером, чтобы с этим работать и так далее. Это, в принципе, они вышли уже на консумерский level, когда любой человек, как кофеварка, как, как микроволновка. Они настолько доступны, настолько просты, настолько хорошо работают. Главный принцип — это обеспечение военных всем, чем мы можем, не только печатными изделиями. Второй принцип — это распространение лучших практик. Человек, который заходит на друкармию со стороны военного, то есть для военных есть каталог. У нас сейчас там полторы тысячи изделий, самых разных. От примитивных, примитивных, например, бомб, вот таких вот небольших, да, до сложных, сложных изделий, в которых там детекторы дронов, радиочастоты, пайка, куча всего остального. И третий принцип – это борьба с теми, кто пытается заработать на военных. Но только этот человек забывает одну очень простую штуку. Мы не находимся в обычных условиях. Это не обычное мирное время, когда э, работают законы рынка, типа, ну, есть спрос, есть предложение. Нет, это не так. Есть люди смелые, не такие смелые, как я. Как видишь, я не на фронте. Я недостаточно смел для этого. Но есть смелые люди, которые рискуют своей жизнью. И они не должны платить мне за то, что я им помогаю меня защищать. Каждый килограмм напечатанных изделий – это один уничтоженный оккупант. Это тот оккупант, который не дошел до нашей СПшки и не выстрелил в нашего военного. И вот если бы у большинства людей был бы такой mindset и такое мировосприятие, линия фронта была бы куда далее на восток, и наших потерь было бы куда меньше.
І понеслося. І тепер на власній фермі три де-принтерів друкуємо деталі, макети, корпуси та навіть цілі моделі, що надають шкоду ворогу на великій відстані. Тепер ми збираємо кошти ще й на потреби три де-друку, тому що друк не повинен зупинятися. Саме на нашій три де-фермі була надрукована мрія, символ того, що навіть у найтемніші часи ми не перестаємо творити і відтворювати. Згодом ми почали допомагати групі жінок, які плетуть маскувальні сітки, у зборі коштів на матеріали для плетіння сіток. Наші жіночки-павучки, як вони себе називають, сплели вже майже дві тисячі сіток, які відправлено на різні напрямки фронту. Ще один напрямок нашої дії – це окопні свічки. Понад тонну парафіну розлито просто вдома, на кухні.
Дай мені тільки надію, Волю отримаю я.
Проводились навіть майстер-класи по виготовленню окопних свічок у школах разом із відомими співаками. Одна така свічка – це шість-сім годин тепла і світла для солдата. Дякуємо всім, хто поруч, волонтерам, музикантам, команді Diamond Alliance, Новій пошті і кожному, хто допомагає З С У. Rock Victory of Ukraine. Разом ми сила.